Так, добрий день, друзі. Знаходжусь на своєму полі. Тільки що дивився посіви. Чи всі посіви. Ну, саму рослину сою дивився, який зараз її стан, взагалі бомба. Висота десь по пояс. Це метр, метр 20. Дощі пішли вчасно. Соя добре піднялася. Будемо сподіватися, що ще й буде натура. Подивіться, яка красота. А? Життя в селі прекрасне, коли є чим займатися. А коли нема, то може й не дуже. От такі справи. Так що, друзі, думаю, що все буде бенч. Врожай буде. Щось то й буде. Надіюсь, тони 2,5-3 та й насипе. Головне, щоб ціна була на це все діло. Бо якщо не буде ціни, то дуже прикро. Труда вложено добре. Бур'ян підсох, що добризгував. До речі, бризгав два рази. Потім ще з ранцем ходив, підбризгував. То, що були полоси, пропускав. Ну, то таке. Головне, що воно все спрацювало, бур'ян забрало, соя чистенька. І це тільки радує. Так, вон можемо бачити, вже, мабуть, ріпачок зійшов озимий. О. Та й таке. Вчора був дощик гарний, позавчора. Знову дасть масу. А соя зелена ще. Було таке, що пару років назад, вже в кінці серпня, ми вже молотили. Але тут, я думаю, це буде десь середина вересня. Ось з такою зеленню. Не раніше. Не раніше. Такі то справи. Сонях до сих пор цвіте. Можна бачити. Але ж гарно, гарно дуже. Ну добре. Всім па-па. Чака-пака.